Відомого бізнесмена Алтана Арслана знайшли мертвим у власному домі. Які таємниці приховують стосунки батька та сина?
Всім привіт, мої дорогі глядачі! З вами сьогодні знову я, Dasha Bartash, і сьогодні ми продовжуємо розгадувати нашу гру. Всім привіт, народ! З вами знову сьогодні я, Dasha Bartash, і сьогодні ми продовжуємо розгадувати нашу справу. І так, минулого разу ми ознайомилися з протоколом допиту пана Мурата, а зараз у нас на черзі Джен Арслан. Джем Арслан, верніше. І так, його ім'я та прізвище Джем Арслан, звичайно, ім'я батьків Алтан і Севіль, місце народження Стамбул, дата народження 2 лютого 2000 року, тобто йому 22 на момент вчинення злочину. Рід професії художник, 3D-художник. І сімейний стан він холостий, неодружений. І дітей, звичайно, у нього немає. Доброго дня, містер Джен. Містер Джем. Чи можете ви описати день вбивства? Що ви робили цього дня і де ви були під час вбивства? Звичайно, моя дівчина Суде і я живемо разом. Ми обоє працюємо вдома, тому ми були вдома увесь день. Увечері моя мама зателефонувала мені і сказала: твій батько прибуде сюди, щоб поговорити з нами. Я також приїду. Я розповів Суде, що мої батьки приїдуть, і вона вирішила йти, щоб дати нам трохи приватності. Моя мама прибула, і ми чекали дуже довго, але ми не чули нічого від мого батька. Коли моя мама повернулася додому, я дізнався, що трапилося з моїм батьком. Виглядає так, ніби ви мали не дуже міцні стосунки з Алтаном Арсланом. Чи можете ви розповісти чому? Мій батько ніколи мене не приймав. Він обожнював мого брата, який був дуже схожий на нього, але я був іншим. Я не міг грати у футбол, наприклад. Я любив малювати. Я не був таким блискучим, як мій батько і брат.
Просто звичайним хлопцем. Після того, як ми втратили мого брата, він більше тиснув на мене. Я не міг навчатися в тій галузі, яку хотів мій батько, і я не був таким успішним, як мій брат. До 18 років мій брат мав власне місце. Працював і навчався, як і мій батько. Можливо, місце проживання, власне. Окей, ладно. Це не важливо. Загалом тут говориться про успішність Джана. Мій батько хотів, щоб я був схожим на них, але чим більше він тиснув, тим більше я почувався пригніченим. Наші стосунки були менші. Наші стосунки були не схожі на стосунки між батьком і сином, більше схожими на командира і солдата. Коли я почав зустрічатися з Суде, він повністю втратив контроль і жахливо ставився до неї. Чому Алтан Арслан не схвалював ваші стосунки з Суде Каєю? Суде трохи старша за мене, але головна причина полягає в тому, що вона є дочка пана Мурата. Мурат завжди був найбільшим суперником мого батька. Моєму батьку не подобалися люди, яких він не міг контролювати, і Суде вольова людина. Він навіть переконав пана Мурата надіслати її, відправити її до Англії на деякий час. Але я ніколи не здавався. Я міг кохати її стільки, скільки себе пам'ятаю. Мій батько ніколи цього не міг зрозуміти. Якими були стосунки Алтана Арслана з Севіл Арслан? Чи щось змінилося після роману? Коли мої батьки одружилися, моєму батькові було 18 і моїй мамі було 16. Коли його прийняли до університету в Стамбулі, він взяв із собою мою матір. Її родина не схвалила це і розірвала з нею стосунки. Я ніколи не зустрічав нікого з боку матері. У мене немає нікого, крім мене та мого батька. Мій батько зраджував її безліч разів, і кожного разу вона йому прощала. У неї немає нікого, крім мене та мого батька. Тобто у матері, у Севіл. Після останнього роману вона постійно казала, що розлучиться з ним, але зрештою знову пробачила його. Гадаю, вперше я став сином, якого хотів мій батько. Тут дуже цікава така, до речі, фраза в кінці. Гадаю, вперше я став сином, якого хотів мій батько, і навіть слідчий це помітив, бо він в нього запитує, що ви маєте на увазі, коли кажете «Гадаю, вперше я став сином, якого хотів мій батько». Гнів і розчарування, які я відчував до нього, вилилися назовні. Я не кричав на нього. Я все ще здивований, що зробив це.
Як ви думаєте, хто міг убити Алтана Арслана? Чи маєте ви деякі підозри? Есра. Я не можу думати про ще когось іншого. Вона була єдиною, вона єдина, про кого ми знали, що вона точно була там в цей день. І вона мала причини, щоб бажати йому смерті. Ну так, вона мала багато причин, щоб бажати йому смерті. Ну і тут іде стандартна фраза слідчого про те, що поки справа не закрита, дуже важливо, щоб ви не залишали місто і залишалися доступними для нас. Можливо, нам потрібно буде сконтактуватися з вами знову. В принципі, Джан Арслан нам нічого такого не розповів про це вбивство, він лише трошки розкрив їхні сімейні стосунки, ну і підтвердив те, що говорила його мама, ну і все. Так, далі у нас іде протокол допиту Айсу. Ось вона. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях свої теорії на рахунок того, хто вбивця. І всім пока!